У вас вдома є тривожна валіза? У мільярдерів теж, тільки вона трохи більша, з підземними басейнами, СПА, симуляторами гольфу та кінотеатрами.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Вони готуються до кінця світу, який самі ж наближають, сподіваючись з комфортом дрейфувати на своєму люксовому ковчезі, поки інші тонуть у хаосі.
A doomsday industry caters to the mega rich.
Індустрія судного дня обслуговує мегазаможних.
Luxury bunkers with indoor pools, artificial sunlight, and supplies to stay sealed off from the world for years.
Розкішні бункери з критими басейнами, штучним сонячним світлом і запасами, що дозволяють залишатися відрізаними від світу роками.
Класичне преперство або виживальництво, тобто підготовка до апокаліпсису, народилася як цілком природна реакція на загрози холодної війни. Йшлося про укриття, запаси тушонки, радіо, воду та ліхтарики в спартанських умовах. Сьогодні це мутувало в елітну розвагу, де мета не просто дотягнути до покращення, а не втратити комфорт ані на хвилину. Сірі бетонні стіни стали дизайнерськими, мапи перетворились на винні карти, а укриття стало словом, під яким ховаються цілі підземні будинки з тунелями.
Це круто для бункера. Тут у тебе є кінотеатр, студія звукозапису.
Навколо цього розгорнулася ціла індустрія, що продає безпеку як сервіс і спокій, як додаткову підписку. Архітектори і інженери змагаються, хто краще перетворить тривогу на квадратні метри під землею. Ринок з радістю задовольняє істерику еліт, перетворюючи апокаліпсис на п'ятизірковий відпочинок. Найкраще елітне виживальництво і мислення мільярдерів, яке за ним стоїть, описав медіатеоретик Дуглас Рашкоф. Він увів термін «The Mindset» – спосіб мислення, де головне не полагодити світ, а підготувати власний вихід із нього. Парадокс у тому, що багато хто з найвпливовіших людей відчувають себе безсилими перед майбутнім, яке самі прискорюють. Вони бачать крихкість ладу, що зробив їх багатими, і страх штовхає їх в ізоляцію. Замість виправлення причин вони роблять висновок, що єдиний вихід – це втеча.
It's the idea that earn enough money and build enough technology to escape from the world you are creating.
Це ідея про те, що ти можеш заробити достатньо грошей і створити достатньо технологій, щоб утекти від світу, який сам же і формуєш.
У цьому світогляді ключове поняття «подія». Так між собою еліти називають будь-який колапс людства – від пандемії та кліматичної кризи до війни чи соціального вибуху. У рамках mindset вони ламають голови над тим, як зберегти контроль після події, коли гроші втратять сенс, як закрити периметр свого маєтку і поділити доступ до їжі, води та зв'язку.
The billionaires, they understand that they're playing a dangerous game, that they are running out of room to externalize the damage of the way
Мільярдери розуміють, що вони грають у небезпечну гру, продовжувати працювати так, як працюють їхні компанії, та перекладати шкоду на інших.
Companies operate.
І якщо ви думаєте, що бути багатим і сходити з розуму так легко, то це зовсім не так. Рашкоф описує, як його запросили на зустріч п'ять неназваних мільярдерів, тому що вирішили, що він експерт з архітектури майбутнього. Багатії питали у нього поради, де краще побудувати бункер – у Новій Зеландії чи на Алясці, та як зберегти лояльність охорони після події, адже гроші вже не матимуть такий вплив. Серед варіантів звучало використання кодів до сейфів з їжею, які знатимуть лише вони, роботи-охоронці замість живих людей або дисциплінарні нашийники, які одягнуть охоронцям. Ну, знаєте, які струмом б'ють чи можуть навіть вибухнути, як в якомусь постапокаліптичному горорі вісімдесятих-дев'яностих.
The question we ended up spending the majority of time on was, how do I maintain control of my security force after my money is worthless?
Питання, на яке ми, зрештою, витратили більшість часу, було таке: як я зможу зберегти контроль над своєю охороною, коли мої гроші вже нічого не вартуватимуть?
Співзасновник LinkedIn Рід Гофман розповів, що більше половини мільярдерів долини мають страховку на випадок апокаліпсису. Це може бути як будинок десь на віддалених островах, так і величезний підземний бункер. Гофман розповів, як обговорював свою подорож до Нової Зеландії з другом, і той відразу спитав: їдеш оформлювати апокаліптичне страхування? Все тому, що серед багатіїв Нова Зеландія славиться як безпечний притулок. Нині у Кремнієвій долині, за словами Гофмана, фраза «купую будинок в Новій Зеландії» стала умовним паролем. Ну, типу, хто тримає цей район? Пес Патрон. Після цих слів тобі без зайвих питань можуть порадити брокера, що продає нерухомість з бункерами та іншими атрибутами елітного виживальництва.
Speculation has been spinning for years that billionaires and the Silicon Valley elite are building doomsday bunkers in Queenstown, a small resort town in the South Island.
Протягом багатьох років ширяться чутки, що мільярдери та еліта Кремнієвої долини будують бункери на випадок кінця світу у Квінстауні, невеликому курортному містечку на південному острові Нової Зеландії.
Чому Нова Зеландія? Мабуть, тому що технобро повторюють за своїм ідейним лідером Пітером Тілем. Тіль, який відомий просуванням різноманітних людожерських ідей на кшталт темного просвітництва, звісно, не міг залишитися осторонь цієї двіжухи. Ще в дві тисячі одинадцятому році він отримав, а за чутками тупо придбав, громадянство Нової Зеландії, а потім купив майже двісті гектарів землі, щоб побудувати підземний будинок. Місцева влада заблокувала ці плани, тому що будівництво завдало би сильної шкоди ландшафту. Тіль навіть подав апеляцію на це рішення, але програв її в дві тисячі двадцять четвертому році.
All the crazy uh, kinds of things one, one can do in New Zealand that uh, you can't do anywhere else.
Усі ті божевільні речі, які можна робити в Новій Зеландії, але ніде більше.
Однодумцем Тіля є й засновник OpenAI Сем Альтман. Він ще в дві тисячі шістнадцятому році відкрито зізнався, що вже підготувався до кінця світу. Він зберігає у себе вдома зброю, золото, армійські протигази та інший набір виживальника.
А планом Б для нього є літак до маєтка Тіля на Новій Зеландії. До речі, про літаки. Серед багатіїв виріс попит на старі літаки без електронної авіоніки. Все для того, щоб скористатися ним в умовах електронно-магнітного імпульсу після ядерного вибуху.
Генеральний директор Мета Марк Цукерберг викупив майже тисячу акрів більш ніж за шістдесят п'ять мільйонів доларів, і тепер його загальні володіння на Кауаї перевищують дві тисячі триста акрів.
Зразковим прикладом елітного параноїка є Марк Цукерберг. Він зводить на Гаваях фортецю вартістю майже триста мільйонів доларів. Комплекс включає одинадцять будиночків на деревах, з'єднаних мотузковими мостами, і є повністю самодостатнім із власними системами енергії та водопостачання, ранчо та сільськогосподарськими угіддями. Також там будують дві великі віли, з'єднані тунелем, що веде до підземного бункера площею приблизно чотириста шістдесят квадратних метрів. В офіційних документах цей об'єкт проходить під назвою «Укриття на випадок ураганів». Втім, який реальний стан будівництва наразі ніхто не знає, адже будівельники підписують договір про нерозголошення.
У тебе там бункер, ти знаєш щось, чого ми не знаємо? Ні-ні, це щось на кшталт маленького укриття. Маленьке укриття – це підвал.
Деякі кейси елітного виживальництва виглядають абсурдними навіть на фоні іншого абсурду. В дві тисячі двадцять третьому році в судових документах криптобіржі еф ті екс спливла ідея купити карликову державу острів Науру та перетворити її на приватний притулок для своїх. План полягав у тому, щоб на випадок, якщо загине більшість людства, на Науру залишилась база, де виживуть обрані члени їхньої спільноти. Ба більше, на острові хотіли створити лабораторію з генетичного удосконалення людей.
Зовні воно, може, й не виглядало вражаюче, але всередині зовсім інший світ.
Different world. This
Це занедбана шахта для ракет, яка тепер стала віртуальним підземним палацом на п'ятнадцять поверхів углиб.
fifteen stories deep.
Для тих, хто хоче, як у Цукерберга, але замість мільярдів має якісь жалюгідні мільйони, сформувався цілий ринок. Підземні апартаменти з фільтрами повітря, резервним живленням, запасами та інтер'єрами на рівні гарного готелю. Найяскравіший зразок цієї дичини – проєкт Survival Condo, колишня п'ятнадцятиповерхова шахта міжконтинентальної ракети у Канзасі. Її викупили приватні підприємці та перетворили на люксовий житловий комплекс на випадок будь-чого. Усередині басейн, спортзал, кінотеатр, тир, зона для тварин, аквапоніка та віртуальні вікна, тобто екрани, що імітують денне світло. Житло продають як окремі квартири або навіть цілі поверхи.
Ціни доходять до кількох мільйонів доларів за оселю, і всі місця вже розкупили. Ажіотаж настільки великий, що розробник проєкту купив другу ракетну шахту і розбудовує новий апокаліптичний Ж К.
Навіть бетонний тропічний рай. Пляж. Тут у нас є дитяча водна гірка і водоспад.
А якщо життя в ракетній шахті не ваш смак, то є так звані мережеві ковчеги. Це не один приватний бункер під маєтком, а мережа підземних притулків із єдиними правилами та спільною інфраструктурою. Людина купує місце або членство, платячи регулярний внесок. За це отримає право за сигналом їхати в конкретний об'єкт цієї мережі, де є готова інфраструктура – електрика, вода, фільтрація, запаси, медпункт. Якщо один притулок недоступний, оператор може спрямувати вас до іншого. Це дешевше, ніж власний бункер, але з правилами співжиття і залежністю від керуючої структури типу О С Б Б.
Якщо ви належите до тих людей із класу мультимільйонерів чи навіть мільярдерів, бункер площею десять тисяч сімсот квадратних футів цілком задовольнить ваші потреби.
Opidium, Safe, Atlas Survival Shelters, Vivos, Rising S та інші – це перелік компаній, які займаються будівництвом люксових бункерів. Ну, раптом, якщо ви зацікавились, вони готові реалізувати будь-які трешові проєкти за ваші гроші. За словами Алла Корбі, президента компанії Safe, один із проєктів, над яким він працює, це острівна фортеця з вогняним ровом. Пам'ятаєте, як у «Грі престолів» підпалювали зелений вогонь? Ось тут щось схоже. Навколо комплексу викопали озеро, над поверхнею якого легша за воду горюча рідина. При спробі штурму це перетворюється на кільце вогню, а єдиний доступ до маєтку – міст. Сценарно це виглядає просто. Сигнал тривоги, міст підняли, озеро спалахнуло, периметр закритий. Далі працює приватна охорона.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Поки ці дурні витрачають мільйони на люксові бункери, ми, як справжні виживальники, вже давно маємо елітний льох в селі у бабусі з картоплею, консервацією, дідовим винним погребом, природною вентиляцією і собакою замість вогняного рову. Спробуй повтори, Цукерберг.
Топтав я землю, стирав черевик, але мені це більше не потрібно. Тепер колеса замість ніг.
Щойно ви прослухали трек Костянтина з Харкова під назвою «Я виграв Volvo ікс сі шістдесят від ОККО, бо підтримував Дронопад». Ще треба попрацювати над більш лаконічним неймінгом, але факт є фактом. За підтримку проєкту Дронопад ОККО дарують новенький кросовер. Попереду ще два автомобілі, тож наступного місяця саме ви можете записати свою версію хіта «Я виграв Volvo ікс сі шістдесят від ОККО, бо підтримував Дронопад». Для цього треба лишень залити у бак щонайменше двадцять літрів пульсу та зіграти в гру у застосунку «Fishka». І тоді ви гарантовано виграєте пальне, каву, додаткові знижки або шанс на Volvo ікс сі шістдесят, яке розігрується щомісяця. І не забувайте, підтримуючи Дронопад, ви допомагаєте нашим військовим збивати ворожі дрони. Око за око.